Привіт! Сьогодні з вами поговоримо про властивості волокон бавовни. Довжина і товщина волокон взаємопов'язані й залежать від сорту бавовника. Довговолокнистий бавовник має довжину тридцять п'ять — п'ятдесят міліметрів. Його переробляють на гладку гребінну пряжу для виготовлення тонких, високоякісних тканин – батисту, маркізету. Середньоволокнистий бавовник довжиною двадцять вісім — тридцять чотири міліметри використовують на середню та за товщиною пряжу для виготовлення ситцю, бязу, кардного сатину. З коротковолокнистого бавовника довжиною до двадцяти восьми міліметрів отримують грубу ворсисту пряжу для виготовлення фланелі, байки. Найкоротші волокна до двадцяти міліметрів використовують для отримання нетканих матеріалів, а також як сировину для виробництва штучних волокон. Середній діаметр поперечного перетину волокон бавовника становить п'ятнадцять — двадцять п'ять мікроміліметра або нуль сто шістнадцять тисячних – нуль двадцять п'ять текс. Міцність і подовження волокон залежать від ступеня їх стиглості. З достиганням бавовника відбувається відкладання целюлози на стінках волокон, тому зростає їх міцність. Середнє розривне навантаження достиглого волокна становить п'ять ес ен, відносне розривне навантаження двадцять сім — тридцять шість ес ен на текс, продовження при розриві сім — вісім відсотків. Пластична деформація п'ятдесят відсотків від повного подовження, чим пояснюється значний ступінь зминання бавовняних тканин. Колір волокна білий, кремовий, трапляються волокна бежевого, зеленуватого та інших кольорів. Барвний пігмент міститься в кутикулі. Гігроскопічність бавовника висока. За нормальних умов, температурі двадцять градусів Цельсія і відносній вологості повітря шістдесят п'ять відсотків, достиглі волокна містять вісім — дев'ять відсотків вологи. При занурюванні у воду волокна набрякають і їх міцність збільшується на десять — двадцять відсотків. Бавовник стійкий до дії лугів, але руйнується навіть неконцентрованими кислотами. При тривалій дії кислот волокна повністю втрачають міцність. На здатності бавовника набрякати в холодних, концентрованих лугах, підвищувати міцність, зафарбовуваність, набувати шовковистості, блиску, ґрунтується проведення спеціальної обробки мерсеризації. Бавовник розчиняється у мідно-амоніачному реактиві, внаслідок чого отримують мідно-амоніачне волокно. Під дією окисників, пероксид водню, які використовують при вибілюванні, відбувається окиснення целюлози та зменшення міцності волокна.
Зазнавши дії світла, бавовник, як і всі органічні волокна, втрачає міцність. При інсоляції, сонячному опромінюванні, протягом дев'ятисот сорока годин волокна бавовника втрачають міцність на п'ятдесят відсотків. При температурі понад сто п'ятдесят градусів Цельсія сухі волокна втрачають міцність, з'являється жовтина. Волокна бавовника горять жовтим полум'ям, утворюють сірий попіл. При горінні чути запах паленого паперу. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.